И напоследок я хочу сейчас обратиться к нашим воинам, к нашим защитникам, потому что они и только они, только на них вся надежда. Что будет дальше со словами всех этих генсекретарей, непонятно, а пока вера только в них. Буду обращаться на українській мові. Дорогі наші воїни, захисники, захисниці України, в ніч з 2 на 3 жовтня ворог випустив проти нас 416 ракет і дронів, 320 із них ви збили. Ви захистили наші домівки, наших дітей, наше право прокинутися вранці і побачити світло нового дня. Ми знаємо, що ворог б'є по енергетиці, по житлових кварталах, хоче занурити Україну в темряву і страх, але завдяки вам і вашим побратимам цього не сталося. Завдяки медикам рятується життя, завдяки енергетикам знову засвічуються вогні в українських містах. Ви повертаєте нам світло і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Америка, Європа, увесь цивілізований світ сьогодні з вами, з Україною, а Путін у повній міжнародній ізоляції. Він розшукується як воєнний злочинець, який порушив усі закони війни. Ми віримо, Україна переможе, буде справедливий мир, буде життя, яке ви виборюєте кожним своїм днем і кожною своєю ніччю. Слава президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, слава нашим героям, слава тим, хто виборює світло для українського народу. Слава Україні!